В цьому випуску Красюк виступив з вимогою до Усика щодо його майбутнього. Усика попередили про намір забрати його титул. Тайсон Ф'юрі домовився про наступний бій. Чемпіон світу в супертяжах кинув виклик Усику. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. У Усика готові забрати титул. Відомо, хто поб'ється за пояс українця. Президент дабл ю бі о Густаво Олів'єрі повідомив, що у разі відмови Олександра Усика битися з тимчасовим чемпіоном за версією організації Фабіо Вордлі, українець втратить титул суперважкої ваги, за який поб'ються два британці. У нас є право призначити бій за титул між тимчасовим чемпіоном Вордлі та обов'язковим претендентом Ітаумою. Якщо Олександр Усик з будь-якої причини не вийде на бій з Вордлі, то ми призначаємо його самостійно, сказав Олів'єрі. Нагадаємо, Вордлі нещодавно переміг Джозефа Паркера і тепер може вийти на бій з українцем. Усик поки ніяк не відреагував на перемогу Вордлі, проте відмова від поєдинку спричинить втрату титулу. Красюк виступив з вимогою до Усика щодо його майбутнього. Колишній промоутер абсолютного чемпіона світу Олександра Усика Олександр Красюк пояснив, чому хоче, щоб український боксер завершив кар'єру. Я впевнений, що йому потрібно піти на пенсію зараз. Є таке прислів'я: краще піти на годину раніше, ніж на дві хвилини пізніше. Якщо він зараз завершить кар'єру, залишиться непереможеним назавжди, він не був ніколи у нокдауні, став об'єднаним чемпіоном у двох вагових категоріях, сказав Красюк. Стало відомо, за які гроші Усик готовий побитися з Вордлі. Відомий британський промоутер Едді Хірн розповів, за яких умов Олександр Усик погодиться на бій із Фабіо Вордлі. Українець готовий вийти в ринг лише у разі, якщо йому гарантують гонорар у розмірі десяти-п'ятнадцяти мільйонів фунтів стерлінгів. Промоутер сумнівається, що Усик прийме пропозицію Вордлі провести поєдинок в Іпсвічі, вважаючи, що така подія заслуговує на більшу арену. Найкраще місце для цього бою – Лондон. Ідеальні варіанти – Вемблі або стадіон Тоттенгем Готспур, зазначив Хірн. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Тайсон Ф'юрі домовився про наступний бій. У боксерському світі готується нове видовищне шоу. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі та блогер і боєць Логан Пол домовилися про проведення виставкового поєдинку у лютому дві тисячі двадцять шостого року, повідомляє сайт Kickboxing.
Бій не увійде до офіційного рекорду спортсменів і проходитиме за зміненими правилами зі спеціальними рукавичками. Серед можливих локацій – Саудівська Аравія або Лас-Вегас. Нагадаємо, раніше голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх анонсував повернення колишнього чемпіона світу Тайсона Ф'юрі і натякнув на трилогію проти Олександра Усика. Кроуфорд націлився на титул у шостому дивізіоні. Американський боксер Теренс Кроуфорд є чемпіоном у п'яти різних вагових категоріях та абсолютним чемпіоном у трьох з них, проте націлився на нові дивізіони. Повідомляється, що після перемоги над Саулем Альваресом Кроуфорд хоче спуститися у середню вагу до сімдесяти п'яти кілограмів, щоб завоювати пояс у шостій для себе ваговій категорії. Основним суперником у цій ваговій категорії вважається Жанібек Алімханули, який володіє титулами дабл ю бі о та ай бі еф. Цікаво, що рекордсменом у плані титулів у різних дивізіонах є Менні Пак'яо – вісім поясів у різних категоріях. А вище за Кроуфорда ще тільки Оскар де ла Хойя, у якого шість титулів у різних дивізіонах. Боксери з Куби та Великобританії визначать наступного суперника для Усика. Міжнародна боксерська федерація ай бі еф анонсувала промоутерські торги в суперважкій вазі, щоб визначити наступного суперника для абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. Британець Даніель Дюбуа та кубинець Франк Санчес не зуміли домовитися про поєдинок до дедлайну, який закінчився двадцять другого жовтня. З цієї причини тринадцятого листопада відбудуться торги, де й визначиться сума гонорарів обох боксерів. Очікується, що бій Дюбуа та Санчесом відбудеться у першій половині дві тисячі двадцять шостого року, після чого переможець протистояння отримає статус обов'язкового претендента по лінії ай бі еф. Якщо Усик відмовиться від захисту, то буде зобов'язаний залишити свій титул вакантним. Британський боксер останній раз виходив на ринг в липні якраз проти Усика, проте капітулював у п'ятому раунді та втратив пояс ай бі еф. Санчес в лютому нокаутував мексиканця Рамона Ечеверію. Відомий в минулому боксер Тім Бредлі, який був чемпіоном у двох вагових категоріях, здивований тому, як Джервонта Девіс примудрився втратити величезний гонорар від бою з Джейком Полом. Це найтупіший боксер у світі. Це треба ж примудритися злити в унітаз сорок мільйонів доларів своєю поведінкою. Я цього не розумію. Цілу купу грошей просто в каналізацію. Його промоутери виглядають не меншими глупцями, якщо не знали, що діється у справах твого основного клієнта, сказав Бредлі.
Нагадаємо, виставковий бій мав відбутися чотирнадцятого листопада, але його скасували через судовий позов проти Джервонти у справі про домагання і домашнє насильство. Чемпіон світу в супертяжах кинув виклик Усику. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі в суперважкій вазі Агіт Кабаєл повідомив, що готовий вийти на ринг проти Олександра Усика. Мене підтримують в Німеччині, але тут і українців дуже багато. Це протистояння викличе величезний інтерес і легко збере повний стадіон. Я думаю, що мій останній виступ був дуже солідним. Якщо Усик прийме мій виклик, я готовий, зізнався Кабаєл. Нагадаємо, представник Німеччини востаннє виходив на ринг в лютому, коли в шостому раунді нокаутував китайця Чана Чжилей. Для того, щоб бій з Усиком став реальністю, німцю необхідно успішно виступити в січні дві тисячі двадцять шостого року. Чемпіон в суперважкому дивізіоні зустрінеться з непереможеним поляком Даміаном Книбою. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.